Нема нічого смачнішого за український борщ. Із сметаною, сало, цибулька. Привіз трохи макухи. І на новій пошті трохи соєвої взяли два мішка. Соєву ще ніколи не брав, ще тільки буду пробувати по чуть-чуть давати коровам. Це вигнав. Зараз буду мити опять. Мойку вже поставив. Це така мойка. Сейчас нею буду. Повимиваю трактор, машину вимить надо, щоб. Та думаю, вже позливати воду, да, позаливати антифриз в радіатор і в трактор, і в машину, щоб в машині поміняю жидкость. Ну, а з трактора зілью воду і поміняю на антифриз. Залью антифриз. Бо вже таке жовтень місяць. Це в нас Мілка. Немолода корова. Ну, хороша корова. Жалко її. В общем, ми її зараз не виганяємо на пастбище. У неї проблема з хребтом. Вона пригала на коров і підвихнула чи вивихнула якийсь. В общем, ось оця берцова кістка терчить, бачите? А з цієї сторони її взагалі нема, не видно. Тобто корову перекосило. Ось як. Зараз отак, щоб видно було. Ось така біда з коровою.
І вона то сама встає, лягає, але ходить на випас вона не може. Ми її тримаємо в сараї, не виганяємо. Є сподівання, ну але, мабуть, я вже думаю, що марні. Бо вона в нас уже, ну, тижня два оце в неї так. Вона хромає, перекошена. І оце ось. В общем, я не знаю, що з нею, но перекосило її. Отож пригала на всіх і як що вона там собі вивернула, не знаю. Ну, взагалі, отака от з нею біда. І вона тепер, вона то стоїть і їсть усе, і п'є, і доїться, але ж, ну, якби на задні ноги оце ж перекошена і хромає, і випасати ми її не можемо, виганяти на пастбище. Ще й дивлюсь, вона загуляла вроді. Таке, в такому стані ще й гуляє. Це ужас один. За биком, до бика їй. Ну куди її парувати, як вона еле на ногах задніх стоїть. І взагалі, в общем, ця сторона ось виперло. Кістку оцю виперло. І вона, бідна, так стоїть, дуже-дуже, ну якби нелегко їй. Ну, хоча ж дивлюсь, і їсть усе, і встає, і п'є, і встає, доїться, все як положено. Ну тільки ж оце така біда з нею. Що робить з коровою, не знаю. Ну, бачу, що ну, ось проблема. От так видніше, видно отак, да? Оце така проблема. Проблема серйозна. І ветврач, коли приходив, оце ж аналізи відбирали молоко, тобто кров з вени брали і прививали корів, то він дивився і отут щось там цей, то каже, там все хрустить, каже, це ну, проблема серйозна і, мабуть, ну, в общем, прогнози невтішні. Жалко буде прощатися з такою коровою. Але, скоріш за все, доведеться її якби здавати.
Хоча, ну, не знаю, ну, що вона зробила собі, як вона його собі вивихнула, що в неї там з цим. Це ужас один. В общем, така біда у нас з коровою. Це такий перекос. Бачите, як воно. Так що всі корови у нас пасуться на пастбищі, а це одна стоїть в сараї. Да, Мілка? Отака в неї ось. От сюди вроді видно теж. Бачите, як вона викривлена щось з кісткою там, не знаю, що з нею, як вона так. Ну, в общем, щось із нею. Ну, вивихнула там дебело все. Якось воно перекошено все. Ах, Мілка, Мілка, що ж ти так? То пригала, роги познімала, з коровами бадалась. Вона була така в нас, ну, на пастбищі вона неспокійна якась була, пригала на всіх там і так далі. Ну і оце ж допригалась. Була корова як корова, тепер оце така біда. І коровка непогана, хороша, ну тільки ж як вона так себе до... Ну це ужас один. Що тепер з нею робити, не знаю. Ну, поки тримаємо її, не знаю. Поки доїться все. Єдине, що не пасеться, оце в сараї все время. Ну, в коровнику. Я не знаю, може ж якось воно там. Ну, Бог його знає. Та, мабуть, саме воно вже не пройде. Щось там пошкоджено, вивернуто. Ну їх, ну як? Даже нічого не можу сказати за цей стан. Їй і не гірше, і не краще, і якось воно оце в такому состоянні воно весь час. Оце вже 2 тижні.
Так що такі діла. Ну добре. Будемо дивитися, що буде далі, да. Якось щось можеш вирішиться. Малеча. Сіно вже хорошо їдять. Підросли. Ще трохи і можна буде переводити їх туди до телят у загон. Да, мені? Решта корів пасуться на пастбищі, на пасовищі. Ще деякі позаходили там поза деревами. Не видно. Ну, а з тією ж коровою то така біда. Мілка у нас в сараї стоїть. Не вигнать на пастбище нічого. Ну, вроді, я дивлюсь, їй не больно. Ну, якби, як не стає на одну ногу, то веде себе нормально. І їсть усе, і п'є, і доїться, ну тільки ж пастись не ходить. Ну, то такі діла. Після мойки ось так. Ще більше краски позбивала мойка. Ну, але ж чистенький став. І тут он чистіше виглядає. А то ж був заліплений там.
Краску оббиває мойка. І оббиває багато. Фарба прямо оббивається мойкою напором. Ну, вимиває вроді нормально. Все добре вимив. Угу. Такий от юмзик. Це у нас Топік горіхи їсть. Сам розгризає, середину виїдає. <laughs> Умний пес. Да, Топік? Горіхи розгризаєш, середину виїдаєш, шкарлупу викидаєш, да? <laughs> Діла. Ну добре. Всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.